Хочу розказати, з якої ситуації визволив нас Господь Ісус Христос і отець Олег за посередництво. У нас була дуже тяжка ситуація, і грошова, і взагалі матеріальна, і душевна. Одного дня в середу в тому році я прийшла до отця Олега зі сльозами на очах і кажу: «Отче Олеж, поможіть, бо в нас в хаті вже нема за що хліба купити». Це було в середу, в четвер. Я прийшла до отця Олега і подякувала, бо я вже в четвер мала роботу. Хочу принести подяку Господу Ісусу Христу, отцю Олегу, за його ласку, за його молитву. Най вас Бог нагородить, отче Олеже. Не мали роботи ані я, ані чоловік. І дочка теж була, вона теж була без роботи. І сталося таке, що, бачите, в даний час і дочка вийшла заміж, і, слава Богу, носить дитинку під своїм серцем. І в нас і гроші появилися, і благополуччя, і мир, і злагода. І чоловік ще й горілки хотів, і перестав пити. До того, що я вам ще раз і ще раз дякую.